Гігантські розміри Всесвіту незбагненні для людського розуму, проте Всесвіт реальний. Щоб перетнути нашу галактику Чумацький шлях, знадобиться приблизно 100 тисяч років, а щоб долетіти до найближчої до нас галактики Андромеди – 2 мільйони 300 тисяч років. Наступна галактика знаходиться на відстані 20 мільйонів світлових років, і попереду ще мільярди галактик. Попри популярну думку, розміри Всесвіту не збільшують, а унеможливлюють виникнення інопланетних гостей. І це головна проблема уфологів та фантастів. Подорожі навіть зі швидкістю світла тривали б у нашому Всесвіті мільйони років. І жодна людина чи жива істота не здатна вижити у цьому перельоті. Відстані від Землі до інших планет поза сонячною системою настільки великі, що між ними сполучення неможливі в принципі. На сьогоднішній день невідомо жодної населеної планети ані в сонячній системі, ані поза її межами, що є свідченням унікальності Землі та її божественного походження. І тому